Коханий, а ти у мене справжній орел. Да, я такий. А як ти здогадалася? <laughs> Ой, та по нігтях на ногах. Йшла по вулиці, знайшла купу грошей. Швиденько розіпхала всі пачки по кишенях, прокинулася, все одіяло в труси запхане. Поїхало два куми на заробітки. Живуть у вагончику, сплять на одному ліжку, і одного разу після п'янки один прокидається і каже: «Куме, куме!» Що? Куме, ви що, шворкаєте цюцюрку? А, так, шворкаю. А хочете кінчити? Ха-ха, так, хочу. Ну то шворкайте собі, а не мені. Сідають у таксі троє п'яних хлопців. Водій помітив, що вони п'яні, і вирішив їх обдурити. Він завів двигун і через кілька секунд вимкнув його. Повертається до хлопців і каже: «Ну все, ми приїхали». Один хлопець подякував йому, другий простягнув йому гроші, а третій вліпив водію ляпас. Подумавши, що третій здогадався про витівку, водій запитав: «За що?» Хлопець відповідає: «А щоб наступного разу не перевищував швидкості. Ти нас мало не вбив, Шумахер грьобаний!» Банк, кредитний відділ. А мені потрібен кредит. А на які цілі? А я хочу відкрити гей-клуб. А хто туди ходитиме? Та підараси різні. Вася, Петро прийде. Ті, хто мені кнопки в ліфті палять постійно. Судді футбольні прийдуть. О, вибачте, але ми змушені відмовити вам у кредиті. О, і ви приходьте. Одна цигарка скорочує життя на 2 хвилини, одне пиво на 4, а один робочий день аж на 8 годин. Бережіть себе, випийте пиво і перекуріть.